Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу вам розповісти про книги, які я дуже хочу прочитати, але чомусь не читаю. Не знаю чому. Для чого вам це відео, я також не можу сказати. Можливо, ви надихнетесь на читання, або, можливо, я надихнусь на читання цих книг. Підготувала собі навіть список, тому що їх немало. Що я тут написала? О, першою я написала собі книгу, яка, як я чула, якась така сумна, дуже цікава. Би нерозумно, як Уліс, що там щось модернізм і дуже складно, і один день на 900 сторінок, а ніби щось таке більш для мене цікаве. Це книга Джона Фаулза «Маг». Що я можу сказати? Ну, найперше, чому я не читаю цю книгу, хоча я там читала, що це просто геніальний роман, тому що, будь ласка, подивіться. Ну, ой, що там вже щось я вже бідно пом'ялася, але що поробиш? От, найперше, чому я не читаю цю книгу, це те, що у ній 740 сторінок дрібним шрифтом. Про що книга? Молодий англієць Ніколас Ерфе зголошується замістити вакантне місце вчителя на далекому грецькому острові, аби лишень забути про нещасливе кохання та чкурнути від буденних клопотів. На острові його дружба з мільйонером-відлюдником перетворюється на таємничу і смертоносну гру, сповнену жорстокості, наруги, спокуси та зради, матка боска. Тим як Ніколас дедалі глибше втягується в психологічну гру трикстера, йому стає щораз складніше відрізнити минуле від сьогодення, фантазію від реальності. Він мусить стати відчайдухою, щоб боротись за можливість зберегти здоровий глузд і просто вижити. Отакі справи. Розумію, що ті, хто пишуть тут анотацію, це не ті, кому варто довіряти, але от реально я чула саме такі відгуки, що тут все супер-пупер, геніально і дуже класно і цікаво. Що найголовніше, цікаво, тому що я не люблю там якісь просто експериментальні романи заради форми, мені не подобається. Мені подобається саме така психологічність, якийсь цікавий, незвичний сюжет, і щоб він ще й 3 рази змінився по ходу книги. Ну все, говорить про те, що вона мені має сподобатись, що це моє, але великий розмір, і я колись почала її трошки читати, мені стало нуднувато, і тому я її закинула. До речі, всі. Оце це відео, де я вам розповідаю про книги, які мені здались нуднуватими, але я все одно хочу їх прочитати. От правда, тут всі книги в цьому списку будуть саме такі. Саме така книга на першому місці з очікування, найдовше мене чекає, але, можливо, ні. Якщо не Фаулз, то є ще друга книга, яка дуже довго чекає, поки я з нею познайомлюсь, це прям аж роки. Я хочу прочитати книгу Яна Мартела «Життя Пі». Я настільки давно хочу її прочитати, що я вже навіть не пам'ятаю, як я це вирішила. Скоріш за все, я подивилась фільм, почитала відгуки, що книга ще більш метафорична, щось такого плану, що через книгу краще можна зрозуміти фінал. А вона не така велика, як, наприклад, Фаулз. У мене немає, на жаль, друкованого видання, я би хотіла. Якщо в когось є українською Ян Мартел, дайте почитати, будь ласка, я поверну книгу. Там у нас розповідь про, як я розумію, знов-таки, я вже нічого не пам'ятаю, я вам перекажу, що було в фільмі. Що в нас людина загубилась в океані з тваринами в одному човні, а потім в кінці виявляється, що там все було трошки по-іншому. Це дуже повільно, ці роздуми про життя, я таке не люблю, це не моя література. Я люблю психологічність, але не коли людина посеред океану в човні, Роздумує, говорить про Бога, але хочеться, не знаю, щось мені хочеться прочитати. От мені, ще знаєте, я ще така людина, якщо я щось вирішила, воно мені буде муляти, поки я не зроблю це. <laughs> Тому дуже хочу прочитати «Життя Пі». Якщо ви раптом читали «Життя Пі» або «Мага», будь ласка, напишіть мені вашу думку без спойлерів, чи варто взагалі читати. Якщо читали, напишіть, чи варто воно того, може я перечитала відгук і даремно сподіваюся на щось. Чого я чекаю? Пояснила, що від «Мага» я чекаю якоїсь психологічності дуже цікавого, незвичного сюжету. Від «Життя Пі»? От чого я чекаю від «Життя Пі»? Чого я чекаю від життя? Від «Життя Пі» я, напевно, чекаю, щоб здивуватися від фінала. Напевно, от хочу, щоб прочитавши книгу, я ним прониклась. От щось такого плану. Я не знаю, як вам пояснити, але ну от таке відео сьогодні в нас. Третя книга, яка зовсім нещодавно в цьому списку, і, скоріш за все, от ця книга, яку я зараз вам назву, вона, скоріш за все, буде прочитана найближчим часом. Ну, найближчим часом, скажімо так, рік там. Не цього року, так наступного, там, найближчі місяці. Найголовніше, що вона невелика. Ну, а ще там в мене є ідеї для відео, чому б можна було вам про неї розповісти, тому, от, напевно, її я прочитаю точно з цього списку. Це оповідь служниці Маргарет Етвуд. Це антиутопія, де нібито є, я не знаю, всіх жінок, напевно, не всіх жінок, але там антиутопія, де світ став таким, що жінок використовують як інкубатори, як я розумію. І от ці жінки-інкубатори живуть, і нам потрапляє щоденник однієї з цих жінок, вона нам щось розповідає. І ніби тут кажуть, що там і феміністично, і при цьому цікаво. Я люблю антиутопію, на жаль, останнім часом <laughs> не попадаються мені гарні антиутопії, але я сподіваюся, що оповідь служниці саме так. Дуже хочу почитати, мені цікаво, сучасна авторка підтримує Україну. Як мінімум, їй заборонили в'їзд до Росії, <laughs> тому мені підходить. І вони там з Джимом Керрі сміялись про те, що вони канадці, їм заборонили в'їзд до Росії, тому мені підходить. <laughs> Мені класно, хочу прочитати її книгу.
І ще на секундочку, Маргарет Етвуд була цього року номінанткою на Нобелівську премію.
Зараз буде книга, яка, ну, можна і сюди було і не вставляти, але я вирішила сказати, тому що, можливо, це мене змотивує її прочитати. Я знаходжусь в Польщі, була в польському магазині, побачила книгу Вікторії, вона, напевно, Вікторія Шваб. Я вирішила загуглити, хто це така, що це таке, про що вона пише, і виявила, що в нас є українською також перекладені її книги. Це книги «Галант», щось там про привидів і «Незриме життя Адді Лярю». Там у нас є, знов, кожен раз кажу, що не люблю містику і називаю якусь книгу з містикою. Що це таке? Ну так буває. От так буває, нічого не можу з цим зробити. Як я розумію, в Адді Лярю
Далекого 1714 року у Франції одна дівчина укладає фаустівську угоду, щоб отримати вічне життя. Але угода виявляється прокляттям. Тепер її забуватимуть усі, кого вона зустріне на своєму шляху.
щось має бути цікаво, незвичне і ще й там якась любовна лінія. Знов таки. Я не дуже люблю любовні романи, отакий чистий любовний роман мені не цікаво читати. Мені цікаво читати щось типу «Спокути» там, чи отакі романи, де є любовна лінія, але вона не головна і вона якась там не дуже банальна.
чи, ну, не знаю, чимось приправлена. Я сподіваюся, що тут це буде, навіть якщо буде любовний роман, то він буде з цією цікавою лінією. Це найсвіжіша книга в цьому списку. Мені немає ніякої важкості її прочитати, просто треба знайти час. І я не можу вирішити, читати мені її в електронці чи в паперовому вигляді. Тобто тут немає якогось такого, знаєте, що я довго мучаюсь, я нещодавно вирішила і хочу дуже її прочитати. Перші дві книги «Фаулз» і Ян Мартелл я мучаюсь. <laughs> Хочу прочитати, але не читаю. Оповідь служниці просто також треба знайти і настрій якийсь підібрати, тому що мені здається, що антиутопію треба в якомусь особливому <laughs> настрої читати, бо не завжди вони подобаються. Якщо я в поганому настрої читаю антиутопію, чи може якісь навіть фентезі, фантастику, то я придираюсь дуже сильно до сюжету. Тому мені ще треба сконцентруватися, свічки розставити, в гарному настрої прочитати. Незриме життя Адді Лярю. Будь ласка, напишіть, чи прикольна книга. Найголовніше питання, чи дуже там вона банально романтична. Якщо дуже банально романтична, все, я її не читаю, зі свого списку викреслюю. Книга, яку я почала читати, вона мені здалась нудною, я її відклала. Та-дам, нічого нового. Це книга Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Я прийшла колись, ще коли була в Німеччині, до німецької книгарні, і там була така поличка, чи як це стенд, напевно, книги з буктоку. У мене немає тіктоку, я не дивлюсь <laughs> букток, тим паче, так. Для тих, хто не знає, букток – це тікток про книги. Тобто, знаєте, як Ютуб є, буктюб – це відео на Ютубі про книги. Спільнота, яка дивиться відео про книги на Ютубі. І спільнота, яка робить це відео, це буктюб. От є букток. Тікток про книги. Коротше кажучи, там завірусилася ця книга «Не відпускай мене». І ця книга там лежала, і якось вона, не знаю, до мене, у мене око до неї <laughs> пристало, око її виділило. Я з тих пір її так от брала в руки, там гарна обкладинка. Чомусь мені дуже сподобалось, хоча нічого там здається, касета просто на синьому фоні. Але чомусь мені ця книга запала в душу, мені захотілося її прочитати. Я навіть майже у тій же Німеччині почала її читати. І як я зрозуміла, там також антиутопія, а що я вам тільки що розповідала, що щоб для мене особисто, щоб мені зайшла антиутопія, хоча колись я їх дуже любила, я, мені здається, тільки антиутопії читала.
Треба підходящий настрій.
Думаю, що це також буде книга з цього списку, яку я прочитаю, ну, скоро. Я сподіваюся, що все ж таки скоро. Дуже сподіваюся, що вона мені все ж таки сподобається, бо я бачила безліч відгуків. І взагалі стільки книг Ішігуро перевели, вибачте, нікого там. Там є з письменників Азії, Муракамі, ще хтось. У нас немає стільки перекладів, скільки Ішігуро. Здається, що це має бути показником, тобто, що це хороший автор, тому дуже хочу його прочитати. Якщо читали, мені цікаво і Клару, і Сонце прочитати, але Клара і Сонце там також ця антиутопія, про те, дітям дарують роботів для спілкування, не знаю, щоб діти соціалізувались чи що. Але на Клару і Сонце я бачила і негативні відгуки, а от не відпускай мене, я не бачила негативних відгуків. Тому мені в першу чергу Ішігуро хочеться прочитати «Не відпускай мене». Якщо раптом читали щось з Ішігуро, напишіть мені в коментах, будь ласка, може я даремно так. От оце, знаєте, от весь цей список – це реально сподівання. Все, окрім незриме життя Адді Лярю, у мене є на все надії. Оповідь служниці, думаю, що геніально. Маг, думаю, що геніально. Життя Пі, думаю, що геніально, знов здивуюсь фіналу.
І оце найгірше. Знаєте, коли є сподівання, то є й розчарування. Але що поробиш? Можливо, якщо ви мені підкажете в коментах, що Аліна, даремно ти настільки сподіваєшся на ці книги, можливо, я до чогось прийду. Далі у нас йде Стівен Кінг. Я Стівена Кінга хочу прочитати дві книги. Одна з них – це реально сподівання, тому що мені чомусь здається, що це апогей творчості автора. А друга – це просто, я навіть не пам'ятаю чому. Може, тому що вийшов Біллі Саммерс, і я вирішила, що мені треба прочитати передісторії, чи чому. Коротше кажучи, я вирішила, що мені дуже треба прочитати містера Мерседеса. Як ви думаєте, у мене отут дві... О, я думаю, що вам видно навіть, коли фон заблюрений. Бачите, оце Кінг і оце Кінг. Як ви думаєте, яка з цих книг містер Мерседес? Даю вам 3 секунди. Раз, два, три. Вгадайте, яка з них, верхня чи нижня? Ніяка. Отак от. От я хочу прочитати містера Мерседеса, але я не берусь. Як я розумію, тут у Кінга має бути якийсь детектив, і це прикольно. Ні, детектив у Кінга, мені здається, має бути класним. Хочеться прочитати містера Мерседеса, все ніяк не читаю. От з містером Мерседесом не зрозуміло, чому я його не читаю, тому що книга тонка, і нібито все, ну прочитай, навіть якщо мені не сподобається, то для мене це не буде ударом. От друга книга – це книга Стівена Кінга, яку я боюсь читати, щоб не розчаруватись. Не знаю, ну уявіть собі, ну мені здається, неможливо. Якщо ти вже прочитав якісь книги в автора і вони тобі сподобались, неможливо в ньому розчаруватись через одну якусь книгу, але мені здається, що якщо я прочитаю «Воно» Кінга, по-перше, я витрачу півжиття на те, щоб прочитати цю книгу, бо вона така величезна. А по-друге, якщо я прочитаю і мені не сподобається, я буду засмучена, мені здається, тому що я нафантазувала собі, що це найкраща книга Кінга, що це щось суперкласне. Але от зараз я думаю, там більше, ніж 1000 чи 1000 сторінок, ну книга отака величезна, і там все розповідають про одного клоуна і каналізацію. Дивно. Чому тоді я хочу прочитати «Воно», а не «Протистояння»? «Протистояння» там також товста книга, я навіть почала читати, але мені здалось нуднувато. Все, як завжди, я відклала цю книгу. У «Протистоянні» там пандемія, і там нібито весь світ, чи як мінімум весь штат, чи все місто задіяні. Тут всього-навсього якийсь клоун, каналізація, 1000 сторінок. І, до речі, не моя тема. Оце коли діти рятують світ, я таке не люблю, мені не подобаються такі книги, але чого мені здається, що воно – це вишенька на торті творчості Стівена Кінга. Хто читав «Воно», напишіть, будь ласка, чи воно того варто. Реально, я тільки зараз подумала, ну що там, діти їдуть на велосипеді 1000 сторінок, клоун йде каналізацію 1000 сторінок, скільки ж дітей мало пропасти за ці 1000 сторінок? Раніше я про це не думала. Що мені треба від «Воно», щоб там обов'язково була психологічність, щоб там було, я розумію, що воно без містики ніяк, бо цей клоун ж з'являється раз на скількись років, да, тому це якийсь монстр. Хочу психологічності, щоб ця містика була не занадто багато її було, ну і все, і щоб було не нудно, щоб отак от йшли події одна за одною, хоча знов таки, які події, якщо там клоун каналізації, ну хай буде.
Залишилось ще дві книги в цьому відео, і це два автори, яких я дуже люблю, хоча прочитала в них небагато книг. Перший цей автор – це Ієн Мак'юен. Я у нього прочитала «Спокуту». Мені дуже сподобалось, фінальний твіст мені дуже сподобався. І в цілому те, як він описував книга про, от якраз сьогодні вже згадувала, так, «Спокуту», про те, що це книга про кохання, але не зовсім, чи як це назвати, але це не головне, або ні, ну це головне. Та мені здається, що аби хто не міг написати таку книгу, тому у мене є надія, що Ієн Мак'юен дуже крутий автор, і я хочу прочитати інші його книги. На жаль, я так розумію, що українською у нас нічого майже не перекладено, тільки «Спокута» і «Амстердам». Чомусь я не хочу читати «Амстердам», хоча я чула, що ніби непогана книга, там у нас є два чоловіка, які кохали одну жінку, вона померла, і вони нібито зустрілись на її похоронах і щось там обговорюють її. Щось мені ця тема не відгукується, а інші книги не перекладені українською, я не знаю, що робити. Я бачила англійською його книгу «Уроки». Мені сподобалася обкладинка цієї книги, і я от з тих пір думаю про те, що я маю прочитати ще щось Мак'юена. Не пам'ятаю, про що «Урок», там якийсь був цікавий сюжет для мене. Якщо читали Ієна Мак'юена, напишіть, будь ласка, як він вам, чи подобається його творчість, мені дуже цікаво, чи всі його книги такі ж класні, як «Спокута». Якщо вас збісить <laughs> головна героїня і ви раптом не дочитаєте «Спокуту», просто подивіться фільм. Фільм з Кірою Найтлі, мені здається, дуже гарний. Остання книга в цьому відео – це книга автора, якого я прочитала дві книги, автора, який пише <laughs> книги не для всіх, і кожна його книга може виявитись останньою в цілому, а в моєму вільному житті із Джоном Ірвінгом. Якщо ви не перший раз на цьому каналі, тут в мене є відео, де я виправдовую, не знаю, можна так сказати, книгу Джона Ірвінга «Правила будинку сидру». Вона мені дуже сподобалась. Трошки менше, але чомусь також мені сподобався «Світ очима Гарпа». І я хочу ще познайомитись із книгами Джона Ірвінга. У мене є англійською його книга «Вдова на один рік». А, будь ласка, українське видавництво, ну перекладіть ще Ірвінга «Правила будинку сидру». Користувались попитом. Будь ласка, перекладіть ще.
Хочу, щоб в першу чергу переклали молитву про Оуена Міні, тому що чула про цю книгу, мені здається, що вона найнормальніша з книг Ірвінга і, можливо, мені сподобається. У мене також є «Син цирку», але мені здається, вона занадто ексцентрична, і я зараз не готова її читати. Тому чекаю на переклад Овена Міні. Хоча ніякого анонсу не було, але надія є.
В цьому відео я назвала 8 книг. Я роблю прогноз, що 2 з них я точно прочитаю. Давайте так, найближче півроку. Але якщо я прочитаю за найближчі півроку хоча б 4 книги з цього списку, ну то я буду взагалі молодець. Дякую вам за перегляд, дуже вдячна, якщо ви подивились це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. Будьте в безпеці. Пока-пока.